Можливо, у тебе є багато речей, які ти б хотіла від себе. Почати тренуватись, перестати їсти на ніч, вивчати англійську або польську мову, відкладати гроші або подорожувати, чи купляти брендові речі. Ну хоч вбий себе, не маєш сили, щоб всім цим займатись, тому що раніше ти вже починала це робити, і, скоріш за все, навіть не один раз. Але скільки ж починала, стільки ж раз і бросала. І зараз, коли ти думаєш спробувати ще раз, твій мозок ніби говорить тобі: подруга, ти вже 100 разів обіцяла собі почати, але кожен раз кидала будь-яке починання. Ми вдвох знаємо, чим це закінчиться. Тепер твоя обіцянка самій собі нічого не варта. Ти так багато раз порушувала її, що вона більше не працює, і всередині себе ти це знаєш. І в результаті в тебе немає сил навіть почати будь-що. Тому тобі терміново потрібно повернути віру в себе та впевненість в себе. Почни з чогось маленького, банально простого. Почни читати або робити кожного ранку пробіжку. І вже через короткий час, незамітно, з'явиться впевненість, яка дасть силу змінювати власне життя.